сімнадцятого вересня в актовій залі Бердичівського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області було, як і кожного року в цей день, урочисто і багатолюдно. Сміливих та безстрашних людей, чия професія та покликання рятувати, берегти, захищати співгромадян від стихійних лих і техногенних катастроф, вітали із професійним святом – Днем рятівника.
Професія рятувальника – це професія, яка обіймає досить широкий спектр завдань і е, однозначно дати оцінку кожному дуже тяжко. Але я хочу сказати, що кожен з вас, сидячих в цьому залі, відповідає гордому звання рятувальника.
З нагоди професійного свята кілька вогнеборців отримали чергові спеціальні звання середнього та старшого начальницького складу. Багатьом іншим винуватцям урочистостей дістались цінні подарунки, грамоти, грошові заохочення від численних гостей. За гарну роботу та надійний захист бердичівлян від різного роду небезпек, а також допомогу у зрізанні сухих аварійних дерев, рятувальникам подякував міський голова.
Змінюються назви ваших служб. То ви були працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, зараз ви працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. І з кожним роком вам все більше і більше, значить, дають повноважень і обов'язків. При цьому не завжди все це супроводжується фінансовою підтримкою. Сьогоднішній день показує, що в Бердичеві відношення до рятівників особливе. І статус вашої професії взагалі в умовах, коли змінюється, кардинально змінюється клімат, коли йде такий, ну, потужний розвиток суспільства і научно-технічний прогрес розвивається, ваш статус вашої професії набуває таку, ваша професія набуває особливого статусу і потребує і багато знань, здоров'я, вишколу. Все це є у бердичівських рятівників.
Професія рятівника, так, мабуть, вона вже і закладена ще, як кажуть, споконвіку, до того, як мала тільки придуматися, ну, постійно несе якийсь ризик. Але за тією ризикованою, за тією небезпечною, за тією в повсякденному напруженні професією ми знаємо, що стоять люди, які виношують на свої, за своїми плечима, за своєю спиною, приносять другій частині нашого людства, людям щастя, спокій, безпеку. Так, ви це неодноразово доказували і в мирному, переважно в мирному житті. Показували це не тільки на території нашого Бердичівського району, але й за межами його.
Серед мужніх та сміливих людей, котрі звикли дивитись в очі небезпеці, є і чимало жінок. Працюють вони у диспетчерській, відділі забезпечення, відділі кадрів і певною мірою теж несуть відповідальність за добробут бердичівлян. Чарівних представниць свого колективу начальник Бердичівського міськрайвідділу обласного управління Де Ес Ен Ес У Ігор Шевчук привітав окремо. А також сказав слова подяки двом уже ветеранам пожежної охорони. Олександр П'ятківський та Сергій Білецький віддали службі понад двадцять років, пройшовши шлях пожежних, командирів відділень, старших пожежних. Нині ділитимуться своїм досвідом із молодим поколінням рятувальників.
Наше гасло – запобігти, врятувати, допомогти. Це не просто гучні слова, це щоденна кропітка робота по захисту здоров'я, життя людей. Я хочу побажати в цей святковий день всім здоров'я, рятівникам здоров'я, щастя, добробуту, от, щоб приходити додому, додому в свої родини з гарним настроєм після роботи, і все у вас було добре.
Окрім пожежних, День рятівника стосується і працівників двох аварійно-рятувальних служб міста. Усі винуватці свята почули того дня безліч теплих слів, подяк та побажань, з якими прийшли і представники низки бердичівських підприємств, і депутати різних рівнів.
З великою радістю з року в рік приходимо вас вітати, наших героїв. І хочу насамперед подякувати вам за вашу сміливість, за вашу відданість в вашій рятувальній службі, а також за те, що ви завжди готові прийти на допомогу людям.
Люди вашої професії завжди славляться своєю мужністю, рішучістю, турботою про людей і готовністю якнайшвидше прийти на допомогу. У цей святковий день я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, побільше життєвих благ і якомога менше тривожних викликів.
І, звісно, не могли у день професійного свята залишити рятувальників без музичних дарунків артисти міського палацу культури. Усі висловлені привітання вони підсмачили своїми посмішками та щирими піснями.
Звенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.